Щира, добра Франківщина прийняла нас. Ми почали тут розвивати свою справу. З 2004 року у нас була розроблена ціла програма розвитку ягідних культур ще на сході України, це Луганської області. Основний наш контингент на той час в Луганщині був ті люди, які просто-напросто, ми їх назвали, такі, як і я, а це ботаніки-шизофреніки. Скажімо так, ті люди, які помішані на зелених рослинах, ті, які можуть спокійно займатися тою культурою і кажуть, вона не буде рости, нічого не буде. А вони рухаються, щось роблять. Така ситуація була, наприклад, у мене, коли на Луганщині, де там були температури, доходили влітку до 50 градусів, в тіні 35-38, і тут лохина. Але ми знаходили місце спеціальне, ми проводили там в самий жаркий період, ми включали розпилювачі, щоб знизити температуру листка, і ми добилися того, що там можна було виростити нормальний врожай. Якістю ми закладаємо майбутнє росту і розвитку плантації. Ягідна сфера – це і прибуток, і мистецтво, і робота, і в тому числі наука. І одне без одного існувати не може.